Таку модель сортувального конвеєра тканини створили учасники Хмельницького робоклубу «Винахідник». Сьогодні вони представили її серед інших розробок на фестивалі цифрових інновацій у моді та текстилі.
Це у нас є там синтетична тканина, умовно кажучи, нам потрібно всю натуральну відловити. Натуральна тканина, вона має певні характеристики, які можна засобами штучного інтелекту відловити. Ось, і таким чином у нас конвейер працює, і ми можемо ці всі сортувальні елементи виконувати.
Відбувся захід у Хмельницькому національному університеті. Також на виставці презентували сучасні розробки у сфері три де-дизайну одягу, віртуальної примірки та автоматизації виробництва. За останній напрям відповідає компанія CompLife, яка працює на ринку з дві тисячі п'ятого року. За цей час, каже представниця організації Ольга Сітарчук, допомогли не одній сотні клієнтів.
Коли компанії приходять до нас, вони розповідають про свої проблеми. Там в когось проблема, ну, це залишки продукції, залишки матеріалів. Хтось хоче зафіксувати і контролювати саме роботу співробітників на виробництві. Тому під цей запит ми підбираємо програмне забезпечення. Зараз представлені монітори, які вішаються і фіксують роботу безпосередньо на швейних цехах.
Демонстрували і напрацювання європейських проєктів, що вже змінюють легку промисловість. Організували захід представники цифрового інноваційного центру «Clotex Hub», який запрацював у нашому місті рік тому. Впродовж цього часу його представники допомагали підприємцям у сфері легкої промисловості із запровадженням на виробництвах ві ар-технологій і штучного інтелекту, а також розробкою цифрових додатків.
Нарахувала п'ятдесят вісім підприємств і закладів освіти, які скористалися нашими послугами так чи інакше. Більше тридцяти пройшли оцінку цифрової зрілості, визначилися з тим, що вони будуть робити далі. Хтось отримав консультацію, хтось ще думає, хтось уже навіть сьогодні буде розповідати свою історію успіху. Це п'ять стартапів, які ми ведемо.
Це важкий процес, ми вчимося, ми удосконалюємося. Я щиро гордий тим, що в нас в Хмельницькому національному університеті є такі колеги, які дійсно формують майбутнє нашої держави. Це перший рік, який для нас був визначальним і який підтвердив те, що в межах усіх хабів, які функціонують також в різних регіонах, ми є надзвичайно конкурентоспроможними.
Під час фестивалю відбулась низка дискусійних панелей, де учасники говорили про діяльність європейських центрів цифрових інновацій в Україні і про міжнародні програми. Окрему увагу приділили швейним кластерам і їхній взаємодії з технологічними хабами. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.